Всім привіт! Сьогодні в мене буде дуже тепле таке відео. Я вам розкажу про своїх улюблених блогерів, тих, яких я дивлюся вже дуже давно, ютуб-блогерів, з якими я вже почуваюся, ніби я в їхній сім'ї. Зразу вибачаюся за шум, тому що в мене тут кицька ходить, вона мусить всюди залізти, мусить все подивитися, їй все цікаво. Тому будуть інколи такі трошки шорохи непонятні, то від неї. <laughs> Ці блогери мене надихають, мене мотивують. Це, до речі, завдяки їм я зараз тут, я зараз знімаюся. Якби не вони, я взагалі не знала про YouTube і навіть взагалі тим не цікавилась би. Інколи ці блогери навіть смішають до сліз, що я просто з ними сиджу і плачу. Ну, від щастя, радію за них. Це такі люди, ну, неймовірні люди. Я б хотіла, щоб на Ютубі було більше таких, як вони. Почну з тих, хто зі мною найдовше. Це сім'я з каналу Vredina Life. Це реально люди, які подарували мені дитинство. Я їх дивлюся вже дуже давно. Я чесно навіть і не згадаю, скільки років. Ну, мабуть, років 5 так точно я їх дивлюся. Їхня сім'я – це просто заряд щирості, позитиву. Лена така настільки розумна жінка. Я таких, напевно, розумних не зустрічала. Вона так розумно мислить, так розумно розказує. Мені дуже подобається її відео питання-відповідь, там, де вона так розкривається своїй аудиторії, розказує, так глибоко розказує. В неї такі думки, ну такі дуже мудрі, чесно, ну прям капець які. Їхні влоги я обожнюю просто. Чекаю з нетерпінням кожен день. Так само люблю дуже передивлятися старі відео, там, де вони їздили на море, в Іспанію, в Італію, до Насті в Італію. Дуже мені подобаються їхні дочки Настя, Катя, Аліса. Я якраз застала їх в такому підлітковому віці. І я, в принципі, почала дивитися їх в підлітковому віці. І мені було цікаво, тому що мені було цікаво, що робить Настя, що робить Катя, чим вони займаються. Це все Лена показувала на своєму каналі. І я так з ними зараз і досі, до цього моменту. Дуже мені ця сім'я імпонує, подобається, надихає. Чесно, я від них взяла оце знімати відео, формат влогів, саме влогів формат я взяла від них. Вони мене надихнули знімати. Це такий канал, який просто неможливо не любити. Ну, обожнюю всім серцем, дивилася, дивлюся і буду дивитися завжди. Просто топ. Хто ще не бачив, переходьте, дивіться, це просто неймовірні люди. Лена веде канал зараз російською мовою, але, в принципі, я за те, щоб українською все було, але мені настільки подобаються ці люди, що я просто не можу отак кинути і не дивитися їх. Ну, просто люблю і все.
Це, напевно, доки Лена буде вела той канал, доти я і буду дивилася її. Другий мій улюблений ютуб-блогер — це AnastaSia, це дочка Лени з каналу Vredina Life. Це просто така людинка неймовірна. Я просто обожнюю її влоги. Я прям відчуваю, що вона дуже схожа на мене. Точніше, я дуже схожа на неї. В нас якісь однакові погляди на життя. Ми якось однаково думаємо. Ну, мені вона близька, мені дуже вона близька, мені дуже відгукується вона, її характер, її поведінка, її відео дуже відгукуються. Така просто неймовірно красива, щира, добра людинка. Вона також має свій магазинчик. Ну, то не магазинчик, то точніше така кондитерська міні. Вона робить цукерки, здорові цукерки, корисні цукерки. Я їх ще не пробувала, але я впевнена, що вони дуже класні і дуже смачні. Я її обожнюю. Бо, ну, по-перше, вона Настя, а Насті це топ. <laughs> Вона була в Італії, мені також дуже сподобалося її відео з Італії, сподобалось те, як вона розмовляє італійською, як вона класно навчилася і як вона класно володіє цією мовою. Я хочу брати з неї приклад, також вчити мови. Вона там розказувала, як вона вчила мову, як вона взагалі вчить мови і що їй допомагає. Вона дуже надихає, вона така справжня, така людяна, така, ну, крута просто людина. Я от вона вже не знімає, може, тиждень, може, два влоги, і мені чесно, я сумую за нею, мені не хватає її влогів, мені не хватає тої щирості, того її позитиву. Ну, клас, в неї відео такі завжди класні, позитивні, веселі. Ну, я просто обожаю. Так в неї, знаєте, по-домашньому, так затишно. Собачку вона має, Луну. Це, здається, порода лайка, якщо я не помиляюся. Така класна, біла-біла. Її влоги, знаєте, дивлюся і ніби сиджу от з нею на кухні і з нею розмовляю, п'єм каву. Також вона багато показує рецептів корисних, ну, це теж топ. Взагалі, ну, коротше, що я буду говорити? Це самий улюблений мій блогер, це Настя. Ну, обожаю, не можу без її влогів. Мені дуже подобаються її думки, дуже її бачення на життя. Взагалі мені вона вся відгукується абсолютно. А тепер зовсім інший формат. Третій блогер мій улюблений — це VANZAI. Боже, я його обожнюю. Це там просто такі відео, такі масштаби, неймовірно. В таких масштабах готувати їжу — це щось нереальне. Воно захоплює, ти хочеш дивитися і дивитися, дивитися і дивитися. Я з нетерпінням чекаю його кожне відео. Він випускає раз в місяць, звісно, і то трошки Тяжко, звісно, почекати, <laughs> бо, блін, хочеться подивитися, що ж він придумав знов, яке він приготує, яку страву він приготує великою, який продукт він приготує неймовірно великим. Цей хлопець крутий. Він також знімає російською, але на Ютубі появився автоматичний дубляж українською мовою є теж. Це просто, блін, це такий кайф. Я не можу. Я тепер заходжу і ці відео українською. Блін, це ще крутіше. Я так зраділа, як появився той автоматичний дубляж. Це просто, це я не знаю. Думаю, блін, та VANZAI вже українською мовою. Як це круто. Я передивляюся ті відео його попередні, може, й по два-три рази бачила, все одно дивлюся. От засинаю під них. Прям, ну, таких масштабів я ще не бачила, щоб їжу готували. Також він з України, хлопець, якщо хто б питав. <laughs> Він коли готує такі великі ці страви, то, ну, продукти, то він дітям з дитячого будинку везе їх, і там діти такі класні, вони так радуються, бо вони ще такого не бачили. І це такий реально зворушливий момент відео. Він багато чого вартий. Ну, просто респект цьому хлопцю за такі масштаби, за такі відео, за таку доброту. Ну, він реально крутий. Його відео — це мікс АСМР, кулінарії, творчості й задоволення. Це щось таке унікальне, затягуюче. Ну, я ще не бачила на просторах такого українського Ютубу. Ну, це просто кайф. Ну, я просто захоплююся цією людиною. І, знаєте, дивлячись його попередні відео, я так передивлялася, то він починав просто з якихось банальних рецептів, простих рецептів. І уявіть, як він, до якого рівня він розвинувся, що зараз він знімає настільки масштабні ролики, настільки масштабну їжу. Уважуха цьому хлопцеві, респект, просто крутий. Погнали до четвертого блогера. Це ще одна частинка сім'ї Vredina Life, Надежда Кубишкіна. Це Лени брата жінка. Зараз, на жаль, так сталися обставини, що брат Лени зараз на війні. Це дуже сумно насправді. Видно, як сім'я переживає за нього. І я переживаю разом з ними, бо, ну, як не як це війна. Боже, що та киця моя хоче тут? Прийшла до мене, хоче коло мене лежати. Так? Ходи, буде кусалася, буде кусалася. Так, продовжимо. Надежда Кубишкіна. Це теж дуже класна людина. Вони, ну, Лена їх так підбадьорила вести Теж свій ютуб канал. Правда, Надя викладає відео не так часто, як Лена, але теж викладає, і мені вони теж подобаються. Вона нещодавно купила машину, з чим вітаю. Хай проїздить вам довго, головне, не ломиться. Надя дуже така класна, така позитивна, така смішна людина. Така, блін, вона як сміється, це вообще хочеться сміятися разом з нею і смішно від її сміху. Така, ну, крута така, така позитивна. Я не здибала таких класних людей, таких позитивних. Моя любов до їхньої сім'ї безмежна. Просто обожнюю. В Наді є дочка Даша, теж класна дівчинка. Є собачка, здається, і котик. Надя знімає також влоги. В неї така класна енергія, така вона, я навіть не знаю, які слова підібрати, така затишна, ну, просто топ. А, я ще вам не сказала, забула сказати за Vredina Life, бо я на таких емоціях розказувала, які вони класні, що вони мають також канал Хомки, з якого все починалося. Цей YouTube починався саме з Хомок, тому що в них було дуже багато тварин, і в них зараз є багато тварин, багато кішок, і єнот, і качка, і попугай, і ще сова була, і багато кішок всяких, і багато цього було колись хом'ячків, я пам'ятаю. Це сім'я, яка любить тваринок, вони неймовірні, які хочуть допомогти всім. Лена допомагає всім, кому може, вона дуже добра, вона капець яка добра, вона капець яка щира. Я не зустрічала таких добрих людей, хочеться брати з неї приклад, точніше, я беру з неї приклад, бо, ну, вона крута, вона добра, вона мудра, вона розумна, вона красива. Я не бачу мінусів цій людині і в їхній сім'ї. Так, добре, продовжимо далі, може, ще що згадаю, то розкажу. Отака вийшла розповідь про Надю. Я, ну, так добре її не знаю, як знаю Vredina Life, тому що я Надю не так часто дивлюся, як дивлюся Vredina Life, тому що, кажу, Надя зараз дуже мало викладає відео, тому я більше Vredina Life дивлюся, ніж Надю. Але Надя мені теж подобається от тим своїм позитивчиком, тою своєю енергією, тим таким енерджайзером. <laughs> Вона енерджайзер. Ну, класно, коротше, одним словом. Так, давайте погнали далі до п'ятого блогера, мого улюбленого. Вона нещодавно почала вести YouTube, і вона знімає подкасти, інтерв'ю. Завершує мій список Марішка MDVSK. Блін, я обожнюю Марішку за її харизму, за її такий діалект, такі словечка вона інколи закидає класні. Вона знімає подкасти, інтерв'ю, і то не такі інтерв'ю, де всі сидять Типа, з серйозним лицем. Ні, там просто по-домашньому, ніби сіли дві подружки, собі розмовляють, питаються одна в одної, як справи, там, та все їй розказує. Ну, це настільки крутий підхід вона має до цього. Реально, їй це так круто вдається, так круто вдаються ці інтерв'ю знімати. Там завжди весело, тому що в неї така мова, така, і вона може матюкнутися, якщо треба. Ну, це взагалі не проблема. І на подкасті в неї теж можуть матюкнутися гості. Ну, блін, вона дуже щира. Вона така, знаєте, що думає, те й говорить. Така, ну, я люблю таких людей, таких відкритих, які не бояться висловити свою думку, не бояться поводитися так, як вони поводяться. Оце її ребятки, <laughs> це капець, я обожаю просто. Ребятушки, дегустація, оця в Тіктоці завжди попадається відео, там, де вона дегустує <laughs> всякі різні смаколики, де її там чоловік мішає. Ну, коротше, клас. І це людинка, яка похудала на 60 кілограм, вже більше, ніж 60, бо вона ще досі тренується, вона ще досі займається, підтягує ще своє тіло. На 60 кілограм похудала людинка. Ви собі уявіть, це просто вона мене мотивує, вона мене надихає. Мені подобається вона, вона така прям, ну, вона тягне до себе, вона до себе притягує. Мені дуже сподобалися її подкасти з Галею Полотневич і з Дмитрейшином. Блін, вони теж, знаєте, такі класні, щирі, як Марішка, і вони, блін, прям зарядили той подкаст, те інтерв'ю. Просто, ну, блін, це було топ. Ну, я навіть не знаю, які слова підібрати, ви просто зайдіть і самі подивіться. Ну, і смішно, і весело, і є що посміятися, і що згадати, і ніби, знаєте, сидиш з ними, там говориш, розмовляєш, то, ну, реально, якби сіли друзі, зібралися і там поговорили. Вона також і в Інстаграмі веде блог, і веде блог в Тікток. Вона там розказує про те, як вона схудла, також в неї є марафон по схудненню. Зараз якраз буде набирати ще одну групу. Я бачу, теж її учні дуже класних результатів досягають. Ну, взагалі крута, дуже крута. Вона мені там прям засіла в душу, і я, ну, обожнюю. Я дуже її поважаю за силу, характер і сміливість. Вона дуже сильна людина, ну, уявіть самі, схудла на 60 кілограм. Це капець, це, ну, неймовірні результати. От така класна людинка. Так, чекайте, в мене по блогерах вже все. Я, може, ще щось згадаю зараз вам за попередніх блогерів.
Ну, от так в мене вийшло. Vredina Life Настя і Надя Кубишкіна знімають влоги, VANZAI і Марішка ні. Отакі в мене вийшли. Я дуже люблю дивитися влоги. Я не знаю, якщо ви дивитеся і ви знімаєте якийсь контент, діліться в коментарях своїми каналами, посиланням на свої канали. Я все буду дивитися, бо я зараз якраз і шукаю, щоб подивитися щось цікавеньке. Тому що я що, перегляну Vredina Life 20 хвилин відео і все, мені ще щось хочеться дивитися, поки там варю їсти чи ще щось. Ну, діліться своїми каналами, я з радістю буду дивилася. Я не знаю, можливо, те відео таке вийде трошки розкидане. Тут розказую про того, тут вже про того розказую, але просто я в такому стані, так надихнулася цим відео, тим створенням. Дивіться, фотозону таку зробила прикольну, створенням того відео. Я хотіла з вами поділитися тими людьми, які подарували мені дитинство, з якими я виросла. Я реально з ними виросла, з тими блогерами. І, можливо, вони вам сподобаються. І я дуже рада, що я натрапила на їхні сторінки дуже давно колись. І я рада, що я їх дивлюся і ділюся зараз з вами. Я ще можу дуже багато про них розказувати, але вам краще перейти самим, подивитися, і ви реально зрозумієте, що, ну, це просто люди топ. Топові, топові, топові люди. Вони дуже круті. Зйомка цього відео пройшла для мене отако, по щелчку пальця, просто тако раз і все. Я навіть не замітила, як я його зняла, тому що я знімала з кайфом. Я розказувала вам про те, що я люблю, про тих людей, яких я люблю. Ну і, звісно, моя киця, вона така була чемна, навіть не заважала майже. <laughs> Майже не заважала. Ну от і підійшло наше відео до кінця. На цьому моя розповідь про улюблених блогерів закінчується. Якщо ви досі тут і додивилися до цього моменту, ви найкращі. Я вас дуже люблю і обіймаю. Пишіть, кого дивитесь ви, бо мені завжди мало контенту. Пишіть в коментарях, діліться, можливо, вашими улюбленими блогерами, кого дивитеся ви, діліться своїми каналами, якщо ви знімаєте, я все з радістю подивлюся. Бо я кажу, мені мало контенту. Кидайте свої канали в коментарях, я все подивлюся. І діліться своїми улюбленими блогерами. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо так, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. Я дуже рада, що ви зі мною. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео. Це неймовірно. Я дуже рада, що ви ставите мені лайки. Ви топ, ви найкращі. <laughs> Я ще можу тут триндіти і триндіти, тому що, блін, я відчуваю, що я хочу з вами просто говорити і говорити і говорити. Але все, пора вже закінчувати, бо вам буде нецікаво стільки дивитися. Всім дякую за перегляд і до наступного відео.